Вирішили помити машину. Це без, безконтактна мийка, бачите? Дуже страшно. Я не знаю, я ніколи на такій не була. Ух, вау!
А, а поліво, мама.
Оце ж так тобі мийка. Сподіваюсь, вона буде чиста. Перший раз за півтора року миємо машину. Бачите? Вон, бачите? Ух, все це обмилило. Тепер буде, мабуть, якось там чимось
Наверху.
витирати. Да, я сподіваюся, нас так не залишать в такому милі. Ух! Ух ти ж, господи!
Вау.
Що воно робить? Вау! Бачите, це коштує тринадцять доларів. Це багато. Я ніколи не бросила. О! Вау! <laughs> А це ж тобі таке. Пішло там назад, зараз уперед піде. Ух ти ж! І будемо їздити на чистій машині, так? Дивіться, що робить. Воу! Шух! Прямо як Final Destination. Ох, от це все. І що тепер? І ще щось буде робити. Бачите, що? І ще щось робить. Щось там змиває, щось там вимиває. Оце тобі так. Там, бачите, крестик, це він горить, щоб ми не їхали нікуди. Вже, вже все практично.
Уже.
Вже воно, мабуть, усе. Ще назад зараз проїде, і ми можемо їхати. Вау! <laughs>
А,